Збройні сили України – одна з найкращих армій світу, що демонструє професіоналізм, мужність, високу боєздатність і винахідливість у протистоянні ворогу. Так характеризують наше військо на зворотній стороні нового конверту від Укрпошти, який національний оператор поштового зв'язку випустив з нагоди свята. Саме в День захисників і захисниць України у Миколаєві відбулася церемонія спецпогашення нового маркованого аркушу «Слава Збройним силам України» та конверту «Перший день».
Укрпошта в черговий раз випустила черговий випуск військових марок, як ми їх називаємо. Присвячені вони Збройним силам України. На марках зображені окремі види наших військових підрозділів. Тим самим ми маємо велике бажання від імені, від ім'я Укрпошти подякувати нашим військовим за ту надважку працю, яку вони роблять. Цим поштовим блоком ми маємо намір також і увічнити тих наших бійців, захисників, захисниць, які, на жаль, віддали своє життя за наближення нашої перемоги.
Маркований аркуш містить поштові марки, на яких зображені воїни різних родів військ. На художньому конверті дизайнери зобразили усіх разом як символ єдності української армії. Загальний тираж художньої поштової марки складає один мільйон екземплярів, а конверту – сто тисяч. Марки погасили спеціальним штемпелем з відбитком «Слава З С У», а також датами проведення цієї процедури в усіх регіонах України. До участі в урочистій події організатори запросили генерал-майора Збройних сил України Дмитра Марченка, який у лютому та березні цього року керував обороною Миколаєва і сьогодні продовжує виконувати завдання Генштабу.
Я дуже вдячний, що мене запросили на даний захід. Всі ми розуміємо, що подібні заходи дуже, дуже потрібні для, для нас, для, для наших Збройних сил України. Хочу, щоб кожен пам'ятав, якою ціною дається нам відбиття нашої держави. Хочу, щоб всі люди щиро подякували кожному бійцю, кожному командиру, кожному артилеристу, кожному волонтеру, хто став на, на захист своєї держави. Я дуже вдячний всім.
Маркований аркуш «Слава Збройним силам України» – це благодійний випуск Укрпошти. Зібрані в такий спосіб доброчинні внески і частина коштів з продажу марок спрямують на допомогу українській армії. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.